Переплутавши, відчепити не той карабін. Тепер людину відносить у відкритий космос. У задушливому вакуумі все доволі перспективно. Тримаючи землю ладонею, виникає бажання вирішити всі проблеми, зжавши руку в кулак. Але, на жаль, простих рішень не існує. Тепер можна розсіяти всю надію десь на Марсі. Навряд чи там щось виросте. Хоча Марс добре зрозуміє людину, його супутник також страх і жахіття. Звурджене капучино, яке хтось розмішує прямо зараз, вже відбивається в шлемі скафандра. Так, це гігантський Юпітер, найбільша планета системи. Але навіть на фоні нього людина більш помітна, ніж на фоні соціуму. Хоча Юпітер може спокійно захавати тисячу таких планет, як Земля, злапати інсульт, відчуваючи тиск в мільйони разів сильніший, ніж земний, прошиваючи навскрізь нещільну хмарину з різними газами, яка не має твердої поверхні, але зізовні має кільця. Уран двісті тридцять п'ять – ніщо проти Урана крижаного гіганта. Хоч цілу планету Земля в нього кинути, все живе пропаде, Уран продовжить існування. Цьому егоїсту буде байдуже, наскільки людина вважає себе важливою. Нептун – така сама машина з холодним серцем. Швидкість вітру на його поверхні доходить до двох тисяч кілометрів за годину. Нелюдські, тому природні умови. В фіналі залишиться лише дежавю, яке останньою щіпкою кисню блікне в мозок людини, пролітаючи біля Плутона, який менший за земний місяць, і який прийняв те, що він не є супутником і повноцінною планетою.